Шановне панство, всім моє вітаннячка, мирного добра. Так, ну що, будемо продовжувати містики бомбити, так? У мене є у сховищі двадцять штучок, назбирався потихенечку і зараз хочу їх попро- спробувати повідкривати. Цей аккаунт в мене доволі, скажімо так, щасливий. Йому не так багато, бачите, вже колекцієчки підзбиралися гарні. І спробуємо сьогодні хоча б одну б вициганити, да? Надіюсь, щось все ж таки випаде. А вам гарного перегляду. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підписуєтеся, пишете свої коментики, пишете, е, ставите вподобаєчки. Ну що, спробуємо все ж таки вдачу. У нас однозначно буде ще другого рівня один, а можливо навіть і два, якщо щось то трішки докупимо. Тому смачного, поїхали. двадцять штучок. Що нам дає перший? Перший нам, ну таке, сертифікат двісті п'ятдесят вільного. Надіємося на сертифікатик, на якусь колекцієчку. Хотілося б щось вихватити більше восьмого рівня, якщо навіть випаде. З цих містиків мені більше восьмерки не випадало. Так, ну що, поки що все таке то униле. Надіємося на щось краще. І так, у нас, ну да, два штучки ми докупимо. сто золота первих випадає. Опана, опана. Оп, оп, а це вже супер. Є у нас один сертифікатик. Це дуже круто. Давайте далі відкривати. І другий рівень. Ну таке, серебро і сертифікат на вільний, да? Давай далі. Спробуємо все ж таки. Уже непогано, хоча б один сертифікат, це супер. Хотілося б щось звідти добре вихватити. Друга сотня золотих. Дуже хочеться вихватити сто тисяч, да? Розумію, що, ну, представте, друзі, за одинадцять років, яких я граю в цю гру, більше десятки мені ніколи не падало, на жаль. Ну що ж, спробуємо. Так, п'ятдесят тисяч кредитів і сертифікатик. Так, ну зробимо паузу, так як трішки тут шумно буде.
Дропнулось нам сто золота, но ми продовжимо ще сім штучок є і два однозначно докуп, докупимо, щоб хоча б ще два відкрити другого рівня. Не пам'ятаю, третього чи дотягуємося чи ні. Ну, дивимось. Ну, по золоту так, скудненько. Соточка, третій раз, по-моєму, чи четвертий, вже не знаю, який випадає. Ну, дуже слабо. Залишається три штуки. Поїхали. Давай. Ну. Дай ще один сертифікат, як було б круто. Бустер на золото. Це непогано, але це не сертифікат. І що ти нам даси? Ай-яй-яй. Не дало. Ну добре, давайте зараз ще два штучки докупимо, щоб, щоб уже, як кажуть, щось та й вихватити. Перший. Звідси відкриємо сто золота і давайте сховище і продовжимо відкривати другі рівні та сам сертифікат, який нам дав. Все вже добре. Так, чотирнадцять, да. Ну да, не дотягаємося ми поки що далі. Ну, все ж, все рівно. Все рівно ми тянемося на твінку, на гарні машинки. І все ж таки надіємось. Так, що дало? Не дало нам сертифіката, на жаль. Ну, один у нас гарантовано є. Що у нас тут? Що у нас тут? Е, ну, на другий рівень. Непогано було б залутати на цей аккаунт. Да? І містичний. Ловець блискавок, аватар анімований нуль тридцять шість. Ну, спробуємо, давай, поїхали. Другий рівень, два штучки. Ай-яй-яй, ну таке, обманка. Ну дай звідси, хоч один. Ну, ну, коротше, не дало. Ладно, хоча б один сертифікатик є. Надіємось на колекційку. Давай дев'ять, давай десять. Ну, от щось. Ну, получаємо свій сьомий рівень. Немає у мене цього танка. Це вже б хоча б щось. Де наш? Де наша новинка? Ось вона така. Ну добре, колекційка, хотілося більше, ну я ж кажу, не щастить мені в цьому році. Більше восьмого рівня не піднімався, ну це ж таке діло. Друзі, дякую за перегляд. Продовжуємо підписуватись, продовжуємо свої коментики писати, вподобайки ставити. З ва- З нами Бог. Хай всім щастить, всім мира, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.